Ми усі відповідальні за мир і гармонію, без якої життя на нашій планеті знаходиться під великим питанням. 22 квітня з 2010 року щорічно відзначається Міжнародний день Матері Землі. У резолюції Генеральної асамблеї ООН наголошується, що термін «Мати Земля» загально прийнятий у багатьох країнах і відповідає залежності між планетою, її екосистемами і людиною. Саме людина несе відповідальність за розквіт та збереження природних ресурсів, а вчити цьому слід з малих літ практичними і хорошими справами. Продовження теми у наступному сюжеті. 22 квітня на території Бродівського центру дитячої та юнацької творчості у рамках всесвітнього проекту «Марш парків» юні вихованці студії раннього естетичного розвитку дитини «Перлинки» разом із керівниками гуртків Центру дитячої юнацької творчості висадили алею хвойних дерев, ялини та сосни. Саджанці для алеї люб'язно надало Бродівське дочірне лісогосподарське підприємство «Галсільліс», директор Володимир Мокринський. З допомогою інженера охорони лісу і лісових культур ДЛГП «Галсільліс» Віктора Мартиша увесь колектив Центру дитячої і юнацької творчості і найменші вихованці закладу дуже швидко опанували нове ремесло. І уже за кілька хвилин одна за одною вічно зелені красуні струнко ставали в ряд, формуючи алею майбутнього парку. З розповіді пана Мартиша присутні дізнались про те, що перед посадкою кореневу систему хвойних обов'язково треба змочити в глиняному розчині. А за допомогою лопати меча робота з посадки зелених насаджень перетворилась у задоволення. Ця алея стала початком створення паркової зони на території позашкільного закладу, яка неодмінно стане улюбленим місцем відпочинку для вихованців центру, їх наставників, батьків. Адже кожне несміливе деревце, посаджене у землю маленькими рученятами, з любов'ю.